Всім доброго ранку. У нас сьогодні дійсно тут добрий ранок, сонечко, не такий похмурий день, а то ці всі дні просто заливає дощем. І головне, що як іти мені на роботу, дощ іде, коли я працюю, там те, може щось трошечки виясняться, коли я йду додому, знову йде дощ. Навіть, ви знаєте, із мокрим снігом. Така, зовсім така погода, просто жах. Що в мене новенького? Нічого. Працюю все як завжди, все без змін. Зараз у Вікуськи канікули, вона у мами, мама її забрала, тому вони там втішаються канікулами, мама втішається внучкою, <laughs> онучкою, Вікуська втішається бабусею, щось там, звичайно, пиріжки, вареники, галушки – це обов'язково, в нас це Вікуська дуже любить, тому мама для неї старається, все готує. Не хочу нічого обіцяти, пообіцяли мені відзняти відео, хочеться мені вам теж її показати, і маму, і Вікуську. Сподіваюся, що знімуть, і я вставлю обов'язково в своє відео. Ну, але, звісно, не сьогодні. Зараз підемо з вами щось приготуємо смачненьке. Така мені прийшла ідея в голову. <laughs> Колись ми вже це готувала вдома я, але це було дуже давно. А це, думаю, ну треба щось же вам, треба цікавеньке, і з вами поділитися, і собі щось буде їсти. От такі справи. Мама каже, що вдома теж дощі, сонця, каже, дуже рідко. Ну, вроді, должно до кінця тижня наладиться. Дай Боже, щоб трошечки хоч було того сонечка, щоб менше тих дощів. Воно й дощі треба. Ну, але, знаєте, як канікули, мама каже, хотілося б кудись без неї навіть до тієї річки сходити, та трошки просто на вулиці, а так весь час в будинку, тому що просто немає як вийти. На Сонечка теж все добре, працює, все без змін. Мама теж потихесеньку. Зараз, каже, мені не сумно, зараз мені є чим займатися. В'яже ще Вікуськи такий, знаєте, ото раніше в'язали, та й зараз в'яжуть дуже часто нашим захисникам, передаємо такі круги, знаєте, то із тканини, а це мама в'яже із ниток. Вікуськи в школу треба, щоб було на що сідати. То Леся попросила, і то мама це ж в'яже. В общем, Є робота. Так що все без змін. Давно до вас не виходила, все праця, праця, чесно, немає коли. Цього разу буду суботу і неділю вихідна, тому що в Польщі 1 листопада вихідний. То може буде більше часу, може щось десь поїдемо, може десь погуляємо. Хотілося б з'їздити в інше місто, ну але подивимося. Погоду вроді обіцяють непогано, так що якщо поїду, то обов'язково і вас з собою візьму. Треба трішки відпочити, відволіктися. Ну, а там уже як вийде. Як Бог дасть, так і буде. Всім вам миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний і цікавий рецепт. Для початку беремо велику картоплину, нарізаємо її такими шматочками, ну, як на олів'є. Картопля сира, може, і не сказала, бо буде невеличкими. Ставимо водичку на газ і кидаємо нашу картоплю ось такими шматочками у воду. І коли вона у вас закипіла, 2-3 хвилинки, хай вона у вас покипить, і тоді ми її відсіжуємо. Покажу вам вже, як її приготую. Картоплю ви витягнули. Тепер беремо крохмаль. Я всі пропорції вам напишу. От тільки, правда, не зважила картопельку. Отак. Отак. Повністю. І от вставляємо цю картопельку. Тепер беремо звичайне борошно, кукурудзяне, з'єднуємо його, додаємо сюди дріжджі, додаємо сюди цукор, сіль. Так. І додаємо водичку теплесеньку. І це все перемішуємо. А, і ще додаємо яйце сюди. Все зараз додаємо одночасно. Нічого не ділимо там на якісь час. Все добре перемішали. Ось таке в нас виходить тісто, таке рідке. Накриваємо його І хай воно трошки у нас підходить. Ну, десь треба 20-30 хвилин. Тепер у нас отак от тістечко підійшло. Беремо такі шпажки, беремо кусочок сира твердого, надіваємо так, беремо такі маленькі сосисочки і надіваємо так, о, наділи. Бачите, ось так. Тепер беремо так обережно. Отак ось мотаємо, мотаємо. Ой. От. Так, намотали. Тепер беремо нашу картопельку і так, знаєте, як приліплюємо. Можете трішечки десь там, якщо що, руками допомогти. Отак. Щоб добре трималося. І до цієї тепер з картопельки ще додаємо сухарі. Отак, паніровочні. Ось так у нас виходить, ложимо на сковорідочку, на розігріту. Так робимо з наступним. Ой. Отак, раз, раз. Так. Відставляємо. І знову сюди в картопельку нашу, щоб прилипало більше картоплі. Так, о. І знову паніровочні сухарі і на петельню. Так. Ось так, вже я, бачите, трішечки так от перевертаю. На невеликому вогні з усіх так сторін так печете. Бачите, ну, по можливості ложите. Чи на дві, чи на три, чи на чотири сторони, щоб кругом просмажилося, було рум'яненьке. Кручу їх на всі сторони. Ось так я трішечки прикрасила. Так і залишаю <clears throat> на шпажки. Там сосісочка із <laughs> сиром. Дивіться, ось сир навіть розтанув тут і тут. Ось дивіться, тут більше видно. Бачите? Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Зараз якраз час канікул, тому бабусі, дідусі і мамочки, постарайтеся для своїх діток та й взагалі для родини. Цікавий рецепт. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.